Комунальний громадський транспорт під наглядом. В автобусах Рівного за маршрутом номер вісім встановили перші камери відеоспостереження. З'явилися вони нещодавно. Ними громадський транспорт обладнує приватна компанія. Там кажуть, роблять це задля безпеки пасажирів та водіїв. У кожному комунальному транспорті планують встановити по дві камери – біля водія та поблизу виходу.
Камерами будуть обладнані всі е, транспортні засоби, це автобуси і це тролейбуси міста Рівного. Е, По-перше, це робиться для того, щоб забезпечити безпеку е, громадян, безпеку мешканців міста.
Відеозаписи будуть зберігатися впродовж двох тижнів у комунальному підприємстві «Рівне електроавтотранс». У випадку конфліктних ситуацій за участі як пасажирів, так і водіїв їх переглядатимуть, розповів виконувач обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерзян.
Люди скаржаться, наприклад, на поведінку там водіїв чи навпаки скаржаться на пасажирів. Ми хочемо забезпечити, перш за все, це безпеку складову і встановити камери для того, щоб це все було потім максимально прозоро і відкрито, у разі чого можна було завжди подивитись і, ну, і насправді надати ту інформацію нашим правоохоронним органам. Якщо будуть якісь певні звернення чи нарікання, ми зможемо будь-який раз взяти інформацію і надати повністю, що там буде записано і хто там буде, ну, в цьому якийсь винуватець.
Камери відеоспостереження у транспортах встановлює компанія, яка раніше облаштувала їх валідаторами. Зі слів заступника міського голови Рівного Євгенія Іванішина, компанія встановлює камери за власний кошт.
Минулоріч в нас відбувся конкурс на визначення інвестора, який за власний кошт займеться створенням системи електронного квитка в нас в місті. І хоч це не було однією із конкурсних вимог, однак одразу там на презентації вони погодилися на те, що встановлять в нашому комунальному транспорті систему відеоспостереження за власний рахунок.
Ось що говорять рівняни, з якими ми поспілкувалися, щодо таких нововведень.
Думаю, що все ж таки треба, тому що це безпека, по-перше, пасажирів, тому що ти не знаєш, яка людина заходить до тебе в транспорт. В принципі, це такий собі ще й навіть контроль оплати, тому що поставили оці пейджери, які фіксують оплату.
Менше хамства буде, буде більше порядок. Така моя думка. Ну, були, гробили, гробив шофер. В першу чергу шофер гробив. Ну, були нетверезі люди і тому подібне.
Ну, тому що заходять п'яні, заходять, цепляються, не ведуть себе не так, як потрібно. Ну, хай буде.
Нормально до цього ставлюся. Ну, це для безпеки людей. А ще для чого навіть не, не знаю. Є всякі скандальні люди є.
Адвокат Валентин Дупак каже, знімати людей у громадському транспорті можна, але лише за умови, що вони попереджені. Про це компанія, яка встановлює відеоспостереження, подбала. Вони наклеюватимуть спеціальні наліпки, які будуть повідомляти пасажирів про відеофіксацію.
В жодному разі воно не порушує права, якщо таке повідомлення щодо встановлення камер розміщене на громадському транспорті, оскільки Територія, саме приміщення транспортного засобу є громадським місцем. Ось і все. Єдине, що регулює, єдина стаття в законодавстві України, яка регулює саме можливість зйомки або незйомки громадян, це стаття триста сьома Цивільного кодексу України. Однак вона стосується лише негромадських місць.
Як зауважили у міській раді Рівного, до кінця серпня планують встановити понад двісті відеокамер у всьому комунальному транспорті. Це і тролейбуси, і автобуси. Дарина Черемшина, Богдан Прокопчук та Вадим Дубенчук. Телеканал ITV Media Group.